Грамота. Добрий день.
Осінь часу не марнує, у природі все лаштує, на городі працює, у лісі дерева фарбує, у парку листя з дерев зриває, в охайні купки складає.
А ось і наш грамотійка.
Ми теж, малята, вправні, працьовиті, природі допомагаємо і про навчання не забуваємо. Пропоную не чекати, у цікаву гру пограти.
Так, ну що ж, нам грамотійка пропонує почути. Приготовили свої вушка, чуємо. Що ми чуємо? Так, ми чуємо спів птахів, шум дощу, шелест листя. А коли ми з вами у квартирі, які ми звуки можемо почути? Так, як шумить пилосос, пральна машина або холодильник, як мама готує їжу на кухні. А на вулиці які ми звуки можемо почути? Так, як шумлять машини, сигналять машини, шум чого ще? Дощику, або як гримить грім на небі, або як гуде вітер за вікном. Це все, діточки, звуки немовні. Але серед цих звуків ми відрізняємо інші звуки, які вони, це звуки людського мовлення. Чим же вони відрізняються від інших звуків?
Звуки людського мовлення є інформативними. У мовленні все має звукове вираження. Звуки поєднаються в слова, в речення. Це людське мовлення.
Так, звуковий бік мовлення вивчає наука фонетика. Ми з вами розуміємо нашу мову, тому це у нас звуки мовні. А за допомогою чого ми з вами можемо вимовляти ці звуки? Так, за допомогою губ, зуб, зубів та язичка.
Ці органи називаються органами мовотворення. Що ж, послухайте, будь ласка, такі звуки. М, І, Д. Давайте з вами їх проговоримо. Повторюйте зі мною. М, І, Д. Що вони нам можуть розповісти? Ну, ми не розуміємо, так, що вони нам можуть розповісти, так? Але варто поставити їх у певному порядку, як ми відразу зрозуміємо, про що йдеться. Давайте спробуємо переставити звуки. Д, І, М. Повторюйте за мною. Д, І, М. Що у нас вийшло? Так, слово дім.
У словах кожен звук стоїть на своєму місці. Якщо звук змінити, слово або зруйнується, або перетвориться на зовсім інше.
Так, вірно, грамотійка. Давайте з вами спробуємо пограти в гру «Звук заблукав». Ми будемо знаходити звук, що загубився, і виправляти помилки. Ну що ж, ви готові? Так, ну слухаємо.
Має пишні й довгі вуса і щипає, мов гусак. Звуть того щипаку Мак.
Мак звуть того щіпаку, діточки? Ні, його зовуть Рак. А який же звук загубився? Так, загубився звук Р. Не мак, а рак. Добре, далі слухаємо.
Ляльку випустивши з рук, Маша мчить до мами. Там повзе зелений бук з довгими вусами.
Бук повзе, діточки? Ні, повзе жук. Який же звук загубився? Загубився звук Ж. Добре, молодці. Далі слухаємо.
Де велика ложка наша? Зварилась смачненька Маша.
Маша зварилась? Ні, каша зварилась. А який же звук загубився в слові? Так, звук К. Не Маша, а каша. Далі слухаємо.
Здивувалися коти, мишка повна вся води.
Мишка повна вся води? Ні, не мишка, а миска. А який же звук загубився? Так, звук С. Не мишка, а миска. Добре, молодці, ви були дуже уважні. Як ми бачимо, що коли змінюється хоча б один звук у слові, то водночас повністю змінюється значення цього слова. Зараз ми з вами спробуємо замінити перший звук у слові так, щоб утворилось нове слово. Ну що ж, давайте спробуємо. Перше слово у нас лід. Давайте, який перший звук у цьому слові? Л. Давайте його замінимо, наприклад, на звук Д. Що в нас вийде? Яке нове слово? Так, лід, дід. Далі у нас слово лак. Який перший звук? Л. Давайте ми його замінимо на звук М. Що у нас вийде? Так, вийде у нас мак. Повторюємо. Лак, мак. Далі у нас дуб. Який перший звук? Д. Давайте замінимо його на звук З. Що у нас вийде? Так, вийде у нас слово зуб. Дуб, зуб. Слово ніс. Який перший звук? Н. Давайте замінимо на звук Л. Що у нас вийде? Так, вийде слово ліс. Ніс, ліс. Тепер у нас слово робот. Який перший звук у цьому слові? Р. Замінимо його на звук Х. Що у нас вийде? Хобот. <laughs> Робот, хобот. Так, калина. Який перший звук? К. Замінимо його на звук М. Яке нове слово у нас утвориться? Так, малина. Калина, малина. Мишка. Який у нас перший звук? М. Замінимо його на звук Ш. Яке слово у нас вийде?
Шишка. Мишка, шишка. Далі у нас шапка. Який перший звук? Ш. Замінимо його на звук Л. Яке слово нове у нас з вами вийде? Так, слово лапка. Шапка, лапка. Молодці. Далі ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Ну що ж, приготувалися, встали рівненько.
Дружно руки підіймайте, вгору, в боки опускайте, нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться. Руки вже за головою, тож дивись перед собою. Будем спортом ми займатись, будем сили набиратись.
Молодці! Ось ми трішки і відпочили. Так. Зараз ми будемо вимовляти з вами звуки і визначатимемо, які органи мовотворення беруть участь у їхнім вимові. Повторюйте за мною. А, О, У, І, Е, Є. Так, за допомогою чого ми вимовляли ці звуки?
Вільно минає повітря крізь рот, наче вітерець чарівний. Голос зростає, співає, і от народжено звук голосний.
Що ж це за звуки, під час вимови яких струмень повітря виходить з рота вільно?
Це голосні звуки, їх можна співати. Вони мають назву голосних від слова голос. Повторюйте за мною.
А,
А,
О,
О,
У.
У.
Так, це голосні звуки. Ми будемо з вами позначати їх ось таким червоним кружечком, схожий на відкритий ротик. Тобто ці звуки, коли ми вимовляємо, наше повітря з ротика виходить вільно, немає перешкоди в ротикі. Далі у нас, малята, повторюйте за мною такі звуки. Д, Т, З, Ж, С, Р, Л. Які органи мовотворення допомагали мені вимовляти їх?
Приголосні звуки раді шелестіти, шепотіти, скрипіти, навіть пирхати, шипіти, бурчати, та не хочуть вони співати.
Що ж це за звуки, під час вимови яких повітрю слід подолати перешкоди, що влаштовують йому губи, зуби та язик?
Такі звуки називаються приголосними, їх не можна проспівати.
Так, це приголосні звуки. Ми їх не можемо співати, тому ми їх будемо позначати ось такою синьою рисочкою. Ротик у нас закривається, бо виникає перешкода в ротикі, коли ми їх вимовляємо. Губи, зуби або язичок. Наступна гра у нас буде «Визнач, який звук». Ми будемо розглядати з вами малюнки, розподіляти їх на дві групи. Першу групу у нас будуть слова, які починаються на голосний звук, а у другій групі на приголосний. Приготуйте, будь ласка, червоний кружечок та синю рисочку. Будемо визначати перший звук у словах. І так, перший у нас малюнок шишка. Скажіть, будь ласка, який перший звук у цьому слові? Так, це звук Ш. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, це у нас приголосний звук. Ми його не можемо співати, тому що у нас виникає перешкода в ротикі. Ш, зуби. Так. Далі у нас малюночок акула. Який у нас перший звук, діточки? Так, звук А. Який це звук? Голосний чи приголосний? Покажіть мені, будь ласка. Так, це голосний, тому що він співає, наше повітря вільно виходить з ротика. Відправляємо його до червоного кружечка, нашу акулу. Наступний малюнок удав. Який перший звук? У. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, це голосний звук. Він співає.
Наступний малюночок. Парасолька. Який перший звук в цьому слові? Так, звук П. П. Скажіть, цей звук голосний чи приголосний? Так, приголосний. Чому приголосний? Тому що коли ми його вимовляємо, у нас виникає перешкода в ротику. Губи не дають повітрю повільно вийти, вільно вийти з ротика. Парасолька. Приголосний звук. Далі індик. Який перший звук? І. Скажіть, будь ласка, який це звук? Голосний чи приголосний? Так, голосний. Він може співати. Жук. Який перший звук у цьому слові? Ж. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, це у нас приголосний звук. Ми його не можемо співати. Наступне слово окуляри. Який перший звук? Так, О. Він голосний чи приголосний? Так, голосний. Чому? Тому що ми його можемо заспівати, да? Проспівати. І наше повітря буде з ротика виходити вільно. Немає перешкод. О! Добре, молодці. Наступна у нас, діточки, гра «Упізнай слово». Усі слова складаються зі звуків. Зараз я вимовлятиму слова окремими звуками, а ви спробуйте їх відгадати, що це за слово. Ну що ж, слухайте уважно. М, А, М, А. Що це за слово? Так, це наша мама. Наступне слово. Слухайте звуки і відгадайте слово. Т, А, Т, О. Хто це? Так, це наш тато. Наступне слово. М, А, К. Мак. Добре. Наступне слово К, И, Т.
Кит слово. Добре. Наступні звуки слухаємо. Є, Н, О, Т. Яке це у нас слово вийшло? Так, єнот. Молодці, діточки, ви гарно попрацювали. Зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо, вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Молодці, поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Ну що ж,
Ви, малята, добре працювали, голосні та приголосні звуки вивчали.
про що ви дізналися сьогодні? Ану, розповідайте. Так, ми з вами дізналися, що є у нас звуки мовні та немовні, голосні та приголосні. Дізналися про органи мовотворення, губи, язик та зуби. Ну що ж, добре, діточки, до побачення, до нових зустріч!